Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас з гарним тістом, яке чудово підходить до посту. З нього можна смажити пиріжки як солоні, так і солодкі, з будь-якою начинкою. Також можна і запікати пиріжки у духовці. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду. Вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба п'ять-сім хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна.